Так, теперь я хочу, эта лампа ничему мешать не будет, то есть она может висеть достаточно низко. Что я даю шнур, и тогда мы найдем ей высоту. Еще чуть-чуть. Чего она так, я не могу понять. А ну вы... Мені дуже подобається атмосфера цього місця і те, що тут відчувається все ж таки минуле цього будинку. Мені завжди дуже цікаво вести діалоги, тобто з якимись історизмами і тому подібними речами. Тобто, плюс мені <laughs> дуже сподобалися ці стіни, які можуть виглядати дикими і облупленими, але для мене це свого роду такі палімпсести історії минулого цього будинку, цих всіх проєктів, які тут відбувалися. Частина робіт таких в цьому проєкті задіяні, це частина великого проєкту, який я мала у Львові, який називався «Присутність». Я коли вперше попала в цей простір, то я таки зрозуміла, що тут, очевидно, треба робити щось достатньо, ну, мінімалістичне. То тому я реалізувала частину наступного великого проєкту, який буде називатися, очевидно, «Розчинення», тобто так, як я це, цей проєкт назвала. Я свого часу звернула увагу на дуже гарну, з моєї точки зору, мені цікаво, одну цитату Тараса Прохаська на культурному просторі про стан внутрішнього спокою. Що для нього є станом внутрішнього спокою? Це не відсторонення від світу, не відгородження, це щось зовсім абсолютно інакше. Тобто це є той стан, коли ти дуже чітко все бачиш і є в стані неефективно приймати якісь рішення. І на запитання, яким чином він цього стану досягає, він сказав, що він уявляє себе в великому потоці, в потоці от явищ історичних, епохи, всього решти. Він, відкидаючи всі егоцентричні якісь моменти, відчуває, власне, себе частиною цього великого потоку. І ця цитата мені дуже сподобалась, тому що це дуже близьке до моїх теперішніх якихось внутрішніх станів. І потім, коли я, знову ж таки, абсолютно випадково попала на ще один текст Рамакрішни про потрясаючу притчу про соляну ляльку, яка хотіла розповісти іншим лялькам про що таке, те, що таке океан, але при спробі виміряти його глибину, вона почала в нього заходити і просто розчинилась в цьому океані. І мені от видалася оця от паралель, тобто цих два абсолютно різних тексти, які, по суті, говорять більш-менш про одне і те саме, просто в різних площинах, очевидно, достатньо символічним. Так само достатньо символічним кон- конкретно до цього місця. Ну, цей проект, це, очевидно, якась спроба пов'язати оці всі поняття, тобто цей простір з моїм внутрішнім станом, плюс от цими двома внутрішніми станами теперішньої людини і людини, яка написала свій текст більше як сто п'ятдесят років тому назад.